Так, друзі, сьогодні готую ячна по-купечески. Ну, не може бути гречка тільки по-купечески, треба ячну зробити. Да, друзі? Ну, мої хороші, це шутка, а взагалі буде до ячна з м'ясом. Так, для цього я замаринувала вже м'ясо. Тут соєвий соус, сіль, спеції, паприка. Ну, те, як взагалі мариную, так і замаринувала. Один-дві постояло вже. Начистила морковку, дві цибулинки, витягнула ось ячневу крупу, друзі, і зараз буду готувати. Спочатку наріжу цибульку, натру морковку, поставлю, хай чуть піджариться, і в каструльці буду готувати. Натерла морковку, нарізала цибульку, поставила сковорідку, налью трішки олійки, сковорідка вже нагрілась. І буду виложувати сюди заразом я і цибульку. О, може вам, друзі, не зовсім і видно. У мене тут заразом вариться і сьомі спинки, і бурячок. Хотіла вас трохи приподняти. Так, друзі мої. Так, це я цибульку висипала, тепер висипаю і морковку. І вона трошки протушиться, тоді я буду в каструльку, воно тоді смачніше. Так, перемішаю і хай протушкується. О, добавлю ще вогонь, бо тут маленький. Так, мої друзі, хай воно тушкується. Висипала в каструльку цибульку з морковкою, додала туди кип'яточку трохи і буду виложувати м'ясо. Виложу м'ясо. Поки не солила, то як у мене м'ясо замариноване, а як вже насиплю і ячної, тоді підсолю і буду. І буду куштувати. Так.
Ну, м'ясо ж у мене курятина, ви бачите, та я завжди з неї. Свинини ми зараз і не купляємо. Так, друзі, хорошо я вложила. Ось так м'ясо я вложила, накрию кришечкою і хай воно готується. М'ясо вже протушкувалося, і я буду засипати крупу. Крупу я хорошо промила, крупу засиплю і залью водичкою. А води я лью 1 до 2. Якщо стакан висипаю крупи, значить 2 стакани води. Якщо 2, значить 4. Так, виливаю водичку. Трішки підсолю все. Так, отак вкину. О, підсолила. Тепер все перемішаю і хай на слабім вогні тушкується. Друзі, ну це так я роблю. Я не знаю, як ви робите. Я ж, друзі, не повар. А так я готую. Так, мої хороші, буде воно тушкуватись на слабім вогні. Друзі, каша готова. Зараз буду виключати, ще он трошки кипить, бачите? Хоч я й кажу, що я не повар. Друзі, готуйте не каша, а смакота. Всього тут вистачало і солі, і приправки. Я лише додала копченої паприки. Готуйте, друзі. Друзі, я вам казала, що я й буряк варю. Давно я з ним нічого не робила. Почистила. Завтра, можливо, шубу зробимо. А взагалі в мене є багатенько маленького, такого, як оце, що його треба переробити, бо він посохне. А це зробила ось собі салат, що я сюди натерла бурячка, часничок, тоді порізала петрушку і порізала оселедець, помастила олією. Салатик перемішала, ще трішки підсолила. І це, друзі, корисно і смачно. Готуйте.
Друзі, а зараз я хочу зробити ліниву ачму. Я її вже робила, лаваші були, і гармошечкою складала, і три яруси. Цей раз в мене лавашів небагато. Ну, я бачу, вони вже сухенькі, їх треба куди-то примінити. І от я думаю, щас до кофе я зроблю ачму. Ліниву, звісно. Так, убила я 4 яйця. Танюха, я думаю, ти мене дивишся. Я заголовок як напишу "лінива ачма", я думаю, ти обов'язково подивишся. Ти мені тоді коменти писала. Ну, я тебе не спитала, чи ти її готувала, так ти мені напиши. Так, мої хороші, збила я. Ага, я ще трошки й соли вкинула, збила яйця. А тепер я додаю сир кисломолочний, тут у мене приблизно 250 грам і 100 грам натертого твердого сиру. І це я все сюди добавлю. Ачма в мене, звісно, буде тоненька, худенька, можна сказати. Ну, нічого. Щас подивимося, яка буде. Так, і ще ж кефірчику. Я не знаю, та ні, небагато, якщо. Це я стаканчик наготувала. Щас подивлюся. Може, то сіки й хватить. А вчора, друзі, я робила сирники. Нам сподобалися. Ще буду робити. Такі неприторні, якраз те, що треба. Так, мої хороші, пектиметься вона недовго, що ж тут усе, поки яйця схватяться, може, хвилин 10, ну, в общем, я скажу скільки. І, мабуть, добавляться. І так. На подвір'ї холодно і сиро після дощу. Та воно й сьогодні дощик копав, я не знаю, може, і щас іде. Так що нічого сьогодні на подвір'ї не роблю, але планую з часником. Ну, це буде, напевно, не на подвір'ї.
Так, мої хороші, це зробила. Тепер беру форму. Форму я змастила, ложечку, чи може полоничок, та ні, хай буде ложечка. Ложечку взяла. Та воно рідке, можна і полуничок взяти. Так. Отак, мої хороші. І будемо зараз начинати. Я думаю, оце ось більші листочки наверх поскладаю, а ці під-під. Оце, друзі, як побачила оцей рецепт, і мені сподобалось. І ви знаєте, то у нас як останеться лаваші отакі ж, що сухеньке. Ну, ми то знаємо кому. У нас є кому їх <laughs> де приспособити. Але оце як рецепт, оце я узнала, мені сподобалося. Та й не тільки мені, дитині. Так. І оце ось дивіться, я отак буде два яруси. Це наверх положу. Заливки, може, багатенько зробила. Ну, нічого страшного. Так. Хорошо надо, щоб кругом пройшло. Та ні, заливки буде нормально. Не сухе буде. Так, і з цієї сторони залью. Я бачила, є, заливають заливкою, а тоді посипають сиром. Ну, я, друзі, все заразом. Я колись робила ліниві вареники, то мені самі не понравилося, як ото не сподобалось, як ото його умокають, посипають. Щас оцей ще ось шор положу. Отак.
Так, в мене духовка клоца. Так, мої хороші, отак буде. О. Я його ще трішки придавлю так, і воно вляжеться. Так, я казала, заливки багато, нічого не багато. Нічого не багато. Можна і зверху ще твердим сиром намазувати. Ну, я не буду. Я сиру тут і так багатенько положила. Мені це не потрібно зверху. Бачите, отак хорошо попридавлюю, воно. О. Так, друзі, і оце що ставляю у духовку. Хвилин на 10, я думаю. Друзі, ачма моя готова. Пеклася вона 15 хвилин. Щас я її накрию полотенечком, постоє трошки вихолоне, а тоді будемо різати. Переложила, друзі, я ачму. Я думала, вона буде тонша. А вона, друзі, ще, дивіться, і нічого. Щас відріжу і покуштую. Друзі, <clears throat> ось така вона в розрізі. І це дійсно смачно. Готуйте, мої хороші. Друзі, внесла часник у коридор, бо на подвір'ї так холодно. І зараз сяду в коридорі і буду розколупувати часник, готувати до посадки. Часник у мене хороший, це мій домашній, назви я не знаю. Ось такі, дивіться, які голови хороші. О. І буду підготовлювати до посадки. А вам, друзі, здоров'я, миру і здійснення всіх ваших мрій.